Один з найстаріших в Україні та єдиний на Хмельниччині. Старовинний водяний млин, який дожив до наших днів, знаходиться на Городоччині у Сатанівській громаді. За переказами, його побудували більше двох століть тому представники єврейської громади Сатанова.
Років п'ятнадцять назад у нас діяло тільки в районі Городоцькому штук п'ять чи шість водяних млинів. Самий цікавий був в Купині. Це обладнання там було швейцарське дев'ятсот п'ятого року. На, на жаль, всі млини зараз знищені. Хазяйновитий нарід розтягнув обладнання на металобрухт. І цей млин тепер став унікальний.
За переказами, колись тут було австрійське обладнання з порцеляновими вальцями, яке давало надтонкий помол. Проте у шістдесятих роках його вивезли. І приблизно у п'ятдесятих роках минулого століття млин обладнали механізмом, який до сьогодні перемелює зерно та кукурудзу.
Млин працює від водяної тяги, через то ми це приміщення утримуємо. А так воно некомфортне, бо це треба все вручну занести і винести.
Про те, щоб скористатися млином, селяни записуються у чергу. Ще однією особливістю цього місця є гребля, яка побудована не пізніше вісімнадцятого століття і не є насипною, як більшість такого типу. За історичними фактами, раніше на цьому місці знаходилося декілька водяних млинів.
На цьому самому місці сто відсотків доведено, що їм були, вони були на кінець вісімнадцятого століття. Є карта фон Міга, укладена на замовлення імператриці Марії Терезії, це нове приєднання Галицької землі, де позначено, що ледь не кожен хлів. І ми бачимо саме в цьому місці, саме в цьому місці бачимо три млина.
Один з них був на протилежній стороні Збруча. Він перестав функціонувати у дев'яностих роках, адже раніше був переведений на електрику, яка різко подорожчала. На місці третього млина можна побачити лише залишки. Проте найцікавіше знаходиться неподалік. Це бетонна основа прикордонного знаку.
Посередині цього русла Збруча, він тут надвоє розділяється, якраз проходив кордон між Російською імперією і Австро-Угорщиною, пізніше С С С Р і Польщею. Якраз ми тут бачимо свідчення цього кордону. Прямо бачимо, там стоїть така бетонна ніби пірамідка зрізана, це основа австро-угорського прикордонного знаку. Тому що якщо совєти або росіяни просто вкопували дерев'яні палі дубові, ну в кращому випадку обсмоливши смолою, то австрійці підходили до цього ретельно, то в них були бетонні основи, сам стовп був не дерев'яний, а чавунний, і на нього там кріпилася табличка з гербом Австро-Угорщини і номером цього стовпа. Ось таке от свідчення кордону ми тут маємо.
Нині єдиний працюючий млин на Хмельниччині робить завдяки його власнику, адже він єдиний, хто розуміється на цій справі. Тетяна Ржепянська, телеканал «Перший Подільський».